Тепер, шановні друзі, очевидно, потрібно звернути увагу на той ключовий момент, як так сталося, що дві країни, Німеччина і Радянський Союз, які були приязно нейтральні один для одного, несподівано стали ворогами. В цей момент Гітлер постає перед колосальним вибором. Він розгромив Францію, витіснив британські війська з континенту на острови. 16 липня 40-го року фюрер віддає наказ про підготовку операції «Морський лев», це штурм Британських островів. Але при цьому всьому, даючи розпорядження, він залишається нерішучим, що для нього було в принципі непритаманно. У розпорядженні, в документі про розпорядження підготовки операції «Морський лев» вказувало: через те, що Англія, незважаючи на своє безнадійне у військовому відношенні становище, не виявила досі жодних ознак готовності до ведення переговорів, я вирішив підготувати і, якщо буде потрібно, здійснити десантну операцію проти Англії. Метою цієї операції буде усунення британської метрополії як бази проти подальшої війни з Німеччиною, а якщо знадобиться, повна її окупація. Звучать дуже нерішучі нотки, якщо буде потрібно, якщо знадобиться. Раніше Гітлер не відзначався такою нерішучістю. В чому тут справа? Гітлера почав турбувати його східний партнер – Радянський Союз. Німеччина почала турбуватися, чи не почне Радянський Союз подальше просування в напрямку румунської нафти, в напрямку Балкан, з яких Німеччина отримувала продовольство. Чи не заставить це Німеччину бути цілковито залежною від поставок із СРСР? Тому через 5 днів після того, як фюрер віддав наказ німецьким військовим розробляти план нападу на Британію, 21 липня він одночасно наказує командувачу сухопутних військ Браухічу продумати план можливої війни на Сході з метою при потребі захистити румунську нафту від СРСР. І тут перед німецьким генералітетом, перед генералами, які відповідали за планування, виникла проблема. Румунія не мала спільних кордонів з Німеччиною.
Румунії гориста місцевість, мало доріг, перекидати війська туди незручно. Вони, плануючи операцію з захисту румунської нафти, почали розробляти таким чином, щоб нанести удар з території окупованої Польщі по Радянському Союзу у випадку наступу Червоної армії на Румунію. Спочатку на картах програли там 10, 15, 25 дивізій, якщо ми десь використаємо на території України чи Білорусі. Але цього всього було замало. І німецький генштаб дійшов висновку, що у випадку зіштовхнення з Червоною армією потрібно буде задіяти весь вермахт. А це означало, що проводити одночасно операцію проти Британії і Радянського Союзу Німеччина не має жодних резервів. Німеччина постала знову перед примарою війни на два фронти. Війни, яку Німеччина не виграла в Першу світову війну і яку не могла виграти і в Другу світову війну. Гітлеру потрібно було з кимось миритися, або з британцями, або домовлятися із Сталіном знову. Спроби замиритись з Британією не приносили успіхів. Новий прем'єр-міністр Черчилль відверто заявив, що Британія буде воювати до кінця, до останнього патрона і до останнього солдата. Залишалося тільки варіант домовитись, спробувати по-новому домовитися зі Сталіном і по-новому розділити сфери впливу в Європі. Властиво, 12 листопада 40-го року радянська делегація на чолі з Молотовим прибуває до Берліну. Власне, офіційно делегація мала з'ясувати, яку мету переслідує підписання так званого потрійного пакту між Німеччиною, Римом, Італією і Токіо, Японією. Створення так званої осі Берлін-Рим-Токіо. Чи ця угода не спрямована проти Радянського Союзу, хоча в угоді чітко зазначалося, що вона не антирадянська. Чи може Радянський Союз і на яких умовах приєднатися до цієї угоди, до цього пакту? Переговори 12-13 листопада між Молотовим, Ріббентропом і Гітлером були надзвичайно цікавими. Завдяки тому, що збереглися німецькі протоколи цих перемовин, історики знають їх в деталях.
Властиво, про що йшлося? Ріббентроп і Гітлер вказували на те, що Радянський Союз отримав дуже багато вигод від договору з Німеччиною. Фактично без жодного пострілу СРСР зайняв пів Польщі, більшу половину Польщі довоєнної, три прибалтійські держави. Радянський Союз навіть не віддав Німеччині декілька маленьких шматочків литовської території, які німці просили. Радянський Союз зайняв стратегічно важливі території Фінляндії, зайняв Бессарабію і Буковину, яка не передбачалася угодами, і німці на це все погодилися. Тому Гітлер із Ріббентропом вказували, чому б Радянському Союзу далі не продовжувати тісної співпраці з Німеччиною, але не звернути свої уваги на південь, в напрямку на Індійський океан, на Іран, Афганістан, Індію, сучасний Пакистан, на ці країни. Тут була двояка мета. З одного боку, Гітлер хотів мінімалізувати радянський вплив в Європі, щоб Сталін відмовився від Європи і залишив решту Європи йому. З іншого, хотів підштовхнути СРСР до експансії в напрямку британських колоній в Індії, що, відповідно, автоматично втягувало СССР у війну, яку Німеччина вела проти Британії. Молотов уважно це все слухав, кивав, мудро кивав головою, але не давав остаточних відповідей. Коли він повернувся до Москви, то прийшло повідомлення, відповідно, порадився зі Сталіном, прийшло повідомлення з Кремля, які вимоги Радянського Союзу щодо можливого продовження співпраці з Німеччиною і, відповідно, приєднання СРСР до Пакту трьох. Ці вимоги були немаленькими. Радянський Союз вимагав від Німеччини погодитися з подальшою цілковитою окупацією Червоною армією Фінляндії, щоб Німеччина цьому в жодному випадку ні дипломатично, ні військово не противилась, а німці мали в Фінляндії свої важливі економічні інтереси. Взамін за це Радянський Союз обіцяв поставляти з Фінляндії деревину і кольорові метали, яких бракувало Німеччині, які німці купували з Фінляндії. Друге, що вимагав Сталін. Сталін вимагав, щоб територія всієї Румунії, Болгарії, Югославії відійшла до радянської сфери впливу, щоб Стамбул, Туреччина, тобто Анкара, офіційна Туреччина, дозволила в Стамбулі, в протоках Боспори, Дарданели спорудити радянські військово-морські бази, Радянський Союз міг виходити в Середземне море, війська, тобто радянський Червоний флот, Чорноморський флот. Так само Радянський Союз попросив Дозвіл на спорудження баз в протоках Великий Бельт, Малий Бельт, Скагерак. Це протоки, які перекривали вихід з Балтійського моря до Північного моря в Данії і які контролювались на той час Німеччиною. Коли в Берліні почули про ці вимоги, вони схопилися за голову, нанісши їх на карту. Якщо б їх виконати, то Радянський Союз ставав монополістом у поставках Німеччині сільськогосподарської продукції, нафти. А головне, що вся Німеччина і вся Західна Європа була б оточена радянськими військово-морськими і сухопутними військовими базами. Тобто, фактично, Сталін без жодного пострілу здобував пів Європи і ставив Німеччину в незручне становище, в такий геополітичний шпагат, на якому Гітлер мав би воювати з Британією, маючи в тилу ненадійного союзника і цілком будучи від нього залежним. Проаналізувавши ситуацію, нацистський лідер відмовився від подальших, скажімо так, переговорів про включення СРСР до Пакту трьох і віддав наказ готувати війну проти Радянського Союзу. 18 грудня 40-го року ним була підписана директива 21, відома як Барбаросса, директива Барбаросса про війну на Сході. Залишається відповісти на питання, чому Сталін, якому, як стверджують історики, вже наприкінці грудня або на 40-го року, або на початку січня 41-го року розвідка доповіла про існування плану Барбаросса, не готувався до оборони своєї країни належним чином або до війни, власне, наступальної проти Німеччини. Очевидно, що Сталін і його аналітики розцінили Барбароссу як фальшивий документ, підкинутий британською розвідкою. Чому? В плані йшлося про те, що війна проти Радянського Союзу відбудеться, триватиме до кінця літа 41-го року. Що вона почнеться у квітні і триватиме до кінця літа. Відповідно, Сталін не вірив в те, що німецькі генерали могли подумати, що за літні місяці можна розгромити Червону армію багатомільйонну і зайняти велетенські території аж до Волги.
Він в це абсолютно не вірив і вважав це фальшивкою британської розвідки, яка таким чином прагне передчасно втягнути Радянський Союз до війни. Очевидно, що Сталін розраховував вступити в війну тоді, коли сам бажав цього, тобто тоді, коли Німеччині буде незручно. Ну, наприклад, коли Німеччина буде воювати проти Британії. Але аж ніяк не починати війну тоді, коли німецькі війська не задіяні будуть у війні із Британією. Тому він відкинув цю грубу фальшивку, вказавши, що таке могли тільки придумати британці. Властиво цікаво, що німці за цим планом Барбаросса декілька разів переносили дату нападу. І врешті-решт, одна із цих дат була 20 травня 1941 року. Британці повідомили, британське кола урядові напередодні 20 травня 1941 року повідомили радянське керівництво, що наступного дня німецький вермахт нападе на СРСР. Однак сталося зовсім інакше. Чому нацисти відтягували свій напад на Радянський Союз? Вся справа в тому, що в Гітлера був такий дуже специфічний союзник Муссоліні, який заздрив, що Гітлер одну за другою країною завойовує, а йому нічого, бачите, не дістається в Європі. І тому Муссоліні розпочав, не консультуючись з Гітлером, війну на Балканах. Він захопив Албанію, а потім вторгся в Грецію. І греки так успішно оборонялися, що італійська армія була розбита і ледь не втратила Албанію в контратаках грецьких. Муссоліні змушений був звернутися до Гітлера по допомогу. Щоб надати допомогу Муссоліні, Гітлер змушений був розпочати війну в Югославії, окупувати Югославію, а потім окупувати Грецію. Цілком очевидно, що відтягнення військ на Балкани призвело до відкладення термінів нападу на Радянський Союз. І от коли 19 травня Лондон попереджає Москву, що завтра вас атакує німецький вермахт, реально відбувається наступне. О 8 годині ранку 20 травня 1941 року німці атакують британські війська на острові Кріт. Сталін через це ще раз впевнився в тому, що ці всі Барбаросса план підкинутий британською розвідкою. Він посміявся, тільки подякував британцям, мовляв, британці так дбають про безпеку Радянського Союзу, що ставлять її вище, ніж безпеку власних військ на острові Кріт. Що ви б дбали так про свої війська, а не про нашу безпеку. Тому він не знав на той момент, що німці перенесли просто дату нападу на СРСР на 15 червня, а потім відтягнули ще на тиждень до 22 червня. Гітлер був абсолютно впевнений, що вермахт впорається з Червоною армією до осені 41-го року. Ця впевненість базувалась на тому, що німецька розвідка мала інформацію про Червону армію дуже обмежену і тільки в межах про дислокацію Червоної армії в межах прикордонної 500-кілометрової полоси з західного боку Радянського Союзу, тобто західного кордону Радянського Союзу. Німці не мали ніяких уявлень ні про індустрію радянську військову, ні про мобілізаційні ресурси. Уже 19 серпня, через якісь 2 місяці неповні війни, Геббельс, міністр пропаганди нацистської Німеччини, писав у щоденнику: «Ми, очевидно, абсолютно недооцінили радянську ударну силу, насамперед оснащеність Червоної армії. У нас навіть віддалено не було зрозумілого уявлення про те, що мали більшовики на озброєнні. Звідси і наші помилкові оцінки». Цю ж точку зору підтримує відомий німецький воєнний історик Гофман. Він пише: німці до 22 червня 41-го року не виявили близько 100 танкових і моторизованих дивізій Червоної армії, а вважали, що матимуть справу лише із 7 танковими дивізіями, 38 механізованими бригадами противниками. Їх після початку війни дуже здивувала маса танкових дивізій, яка стала їм раптом протистояти. Маючи лише приблизні уявлення про Червону армію, німецькі штабісти надто оптимістично оцінювали перспективи майбутньої війни, вважаючи, що Німеччина зможе наявними ресурсами перемогти Радянський Союз в блискавичній кампанії. Фактично ж ситуація була не такою простою. Червона армія на той момент мало чим поступалася німецькому вермахту, а в багатьох компонентах його переважала. Механізм війни був запущений, і лише справою часу залишалося те, коли відбудеться це найбільше в історії людства воєнне протистояння.